Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо, що є смачненького на полицях. Ціни на каву, чай, спеції та інші продукти. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Печиво здобне 300 грамове 77 гривень. Смачненька новинка 74, смородинка 74. Снеки є з крабом зі смаком сиру, сметана та зелень. Ціна 14. Палички бамбукові 39 200 грамів. Зефір білорожевий 64 320 грамів. Цукерки вафельні з пряженим молоком 47. Вага 112 грамів. Печиво медове 17. Цукерки пташине молоко 340 грамів 169. Печиво Марія з кокосом 17. По акції також Марія зі смаком йогурта 150 грамів. Крекер солоний з приправами 24. Кава Якобс 159, вага 100 грамів. Якобс Монарх 140. Ціна за 60 грамів. Якобс Голд 189 100 грамова. Кава розчинна 199. Вишня в шоколаді, кава зі Львова 140 150 грамів. Чай Мінутка 100 пакетиків 63. Чай в пакетиках імбир, лимон та кориця 39. Ціна за 20 пакетиків. Чорна карта 50 грамова 84. Розчинна Форт 60 грамова 64. Кава Старого Львова 200 грамова 129. Еспресо смажена в зернах 1 кг 489. Кава еспресо 1 кг 549. Натуральна смажена в зернах 1 кг 499 та 549. Напій розчинний молочний 29 54 грами. Напій розчинний 19. Маккофе 3 в 1 5. Якобс 3 в 1 6. Маккофе 12. Напій кавовий розчинний 6 18 грамів. Трав'яний чай антистрес 20 пакетиків 24 гривні. Фіточай нова фігура 20 пакетиків 34.
Три слона з ароматом персика 20 пакетиків 22 гривні, є ще з лимоном. Набір чаю з чашкою 150 пакетиків 199. Ловаре 55 та 64. Сиропи до напою упаковка 5 штук. Полуниця в шоколаді, гонорова вишня, малиновий пломбір, крем та Рафаело 169. Чай ромашка 30 пакетиків 22 гривні. Чебрець, ціна така ж сама. Цикорій лісова ягода 90 грамова упаковка 39. Є ще цикорій з кавою, вага така ж сама і ціна. Цикорій класичний 100 грамовий 49. Вершки до кави сухі 55, упаковка 200 грамів. Цикорій 100 грамовий 55 з чорницею. Пюре дитяче Галіція 26. Напій соковмісний 15 200 грамів. Смачні вафельки кнуперси по 19. Маршмеллоу капібара 35 70 грамів упаковка. Жувальні цукерки 22 гривні 80 грамів. Льодяники кисла лапка 5 штук 77. Вермішель швидкого приготування, яловичина та курка 36. 8 гривень, смакуйте. Крем-паста шоколадна з фундуком 64 250 грамів. Рисова локшина 59 80 грамів. Вермішель швидкого приготування 12 90 грамів. Вермішель 7 гривень, грибна юшка. Рева 28 85 грамів. Чіпси яблучні 39 40 грамів упаковка, 25 грамів упаковка 34. Слайси курячі сушені 55. Чіпси класичні курячі 50 грамові 69. Вермішель рисова 150 грамів 77. Спагетті 17, вага 400 грамів. Кукурудзяні чіпси зі смаками 39, 90 грамів. Картопляна соломка плюс соус 31 гривня. Насіння смажене солоне 39 180 грамів. Арахіс в соусі теріякі 24 60 грамів. Кешю 49 40 грамів. Цукерки вафельні з фісташкою 15. Льодяники карамельні 15. Кіткат 27. Сардина в олії жестяна банка 240 грамів 55.
Кілька 29 240 грамів, лайн 19. Печиво глазуроване з маршмеллоу 6 та палапка маршмеллоу 9. Фруктова пастила 14. Цукерки вафельні фісташкова начинка 34 27 грамів. Льодяники 19. Паста шоколадно-горіхова 15 40 грамів. Маршмеллоу 29. Молоко незбиране згущене з цукром 49 290 грамів. 69 440 грамів. Полтавське 59 440 грамів. Сушені курячі слайси 75 з соусом. Попкорн панда 19 100 грамів зі смаком сиру. Чіпси картопляні зі смаками 14 50 грамів. Сухарики пшеничні 34 75 грамів. Насіння соняшника смажене солене 29 120 грамів. Зайка 24 170 грамів. Перець червоний мелений 7 15 грамів. Приправа для в'ялених томатів 14 25 грамів. Суміш овочів сушена 45 грамів 15. Приправа куряча смакова 12 90 грамів. Лимонний перець 9 20 грамів упаковка. Приправа до м'яса з ананасом 15, з чорносливом також 15, приправа до супу 9, хмелі сунелі 9. Є ще до фаршу та котлет та до сала. Набір спецій універсальних 6 відділень, ціна 99. Сіль, перець, часник, паприка, коріандр та цибуля. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Вдалих та смачних вам покупок. Гарного спокійного дня. На все добре!